Всім привіт! Ви на каналі ArKos. Сьогодні нарешті з'явилась інформація про оновлення бонового магазина на E U сервері, і воно відбудеться в березні місяці. Так ось, додають три три де стилі на шістдесят Т П, С Т Б та Е сто. Ціна кожного три тисячі бон. Ну, зрозуміло, що брати стиль чи ні, це вибір індивідуальний, на цьому зупинятись не будемо. І відразу переходимо до техніки. За п'ятнадцять тисяч бон додають китайський важкий танк десятого рівня сто тринадцятий Пекінська опера. Машина є абсолютною копією звичайного сто тринадцятого, який знаходиться в розділі колекційної техніки, і його можна купити за шість мільйонів сто тисяч срібла. Тому віддавати п'ятнадцять тисяч бон за дуже посередню техніку я вам не рекомендую. Просто не витрачайте бони на вітер. За шість тисяч бон також додають американський ес те сьомого рівня Т двадцять три Е три. До речі, машина з пільговим рівнем боїв. Танк свого часу можна було отримати на глобальній мапі. А ось частим гостем в преміум магазині він не був. Американець має дуже малу разову шкоду, лише сто п'ятнадцять одиниць. І при цьому Д П М в базовій комплектації дві тисячі двісті. Пробиття основним снарядом сто сорок дев'ять міліметрів, голдою сто дев'яносто, тобто нічого особливого. Стабілізація тут непогана, розкид нуль тридцять п'ять і зведення дві секунди. Однак, враховуючи мізерну разову шкоду, такі показники дуже далекі від ідеалу. Кути вертикального наведення в нормі – мінус десять градусів, але грати потрібно вкрай обережно. В корпусі приведена броня ледь сягає ста міліметрів, це спокійно пробивають представники п'ятого рівня. В башті трохи броні є по краях маски, проте центральна частина та щоки пробиваються без проблем. Переходимо до мобільності. Максималка тут чудова – п'ятдесят шість кілометрів, швидкість заднього ходу неймовірні тридцять кілометрів. А ось питома потужність менше п'ятнадцяти кінських сил на тонну. Максимальну швидкість Т двадцять три Е три набирає неохоче. І огляд тут в нормі – триста вісімдесят метрів. Для колекції цю машину рекомендую брати однозначно. Для фарма чи гри на результат витрачати шість тисяч бон на цю техніку не потрібно. Краще зібрати ще дві тисячі бон і придбати танк восьмого рівня, який з цими задачами впорається набагато краще. Третьою новинкою бонового магазина стане Лорейн сорок тонн, французький ес те восьмого рівня з барабаном на чотири снаряди, а їх успішна реалізація принесе сумарно тисячу двісті шкоди. Сам барабан кадешиться приблизно тридцять п'ять секунд, а перезарядка між пострілами дві з половиною секунди. Пробиття основним снарядом тут чудове – двісті тридцять два міліметри. А ось з комфортністю стрільби є певні нюанси. Якщо розкид нуль тридцять п'ять не викликає претензій, то зведення в дві цілих шість десятих секунди і на додачу не ідеальна стабілізація ускладнюють реалізацію барабана, наприклад, з дальньої відстані.
Лорейн сорок тонн має кути вертикального наведення в мінус вісім градусів. Від мінімального рельєфу грати можна. Мобільність прекрасна, шістдесят кілометрів максималки, чудова питома потужність, і ми маємо змогу одним із перших приїжджати на потрібні позиції. Тільки грати на Лорейн потрібно вкрай обережно. Машина спокійно пробивається шістками і відмінно приймає фугаси. Для новачків я цю вісімку не радив би, а ось для гравців з досвідом це доволі цікавий апарат і з точки зору фарма, і з точки зору геймплея. Також додають нове обладнання, а саме бонове загартування. Його вартість, до речі, шість тисяч бон. Після Лорейн сорок тонн теж доволі цікавий варіант. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну і в коментарях хотілося б побачити ваші думки щодо оновлення бонового магазина. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого!